Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Ось, бачите, сьогодні хочу показати вам, що змінилося в теплиці, тому приємного вам перегляду. Гарно цвіте вже мороз, бачите, зацвів активно. Ось, друзі. Бадилля з помідор, тому що ось теплиця. Теплиця, можна сказати, вже майже вільна, окрім ще огірків. Тут вона вже розкрита. Ось так, друзі. Бачите, як це вийшло. Ось так вийшло. Ну, ще є маленькі огірочки, можливо, ще достигнуть, тому залишили їх. Ось, бачите, а помідори вже всі вирвали, вже їх немає тут. Бачите, ось. Зав'язь, ось огірочки ще, тому, можливо, будуть. Ну і цибулька така, яку влітку садили, залишилась. А так більше нічого немає, абсолютно тут. Ще каланхоє, є одна квіточка зацвіла. Це треба буде повиносити, бачите, скільки бадилля помідор. Ось тому. Зараз я йду до курей, покажу вам. Ще ходять кури, як ви можете бачити. Боже, знову безпорядок у курей. Я ж вас прибирав в суботу. Що у вас знов такий безпорядок? Пакети якісь валяються. Що це у вас робиться таке, скажи? Боже, боже, ці кури. Що сталося? І воду знову забруднили. От ж ці кури. І ще не буде дощу, але передають його тут позамітати. Ну, якщо буде дощ, можливо, він позмиває. Тому, можливо, трішки наведе порядок. Ось кроликам сливові ці гіляки, гілки. Ось трішки пообрізали. В цьому році слив не було влітку цього року, на жаль.
І цьому давав, в принципі, ті щойно, десять хвилин тому. Давав, а сьогодні вранці я давав їм акацію ламав. Акації майже нема, вона вже дуже повільно росте. То в деяких місцях потрібно було шукати, але все одно вистачило її. Тузик, як ви можете бачити. Сьогодні якось похмуро, хоча вдень було, в принципі, сонячно, але теплий вечір. Я вже кажу вам, ранки вже е, холодніше, ніж вечори, а вечори якісь теплі. Ось так. Сьогодні не дуже, дуже тепло, так вже скажу. Знову потепління. Хоча і вже сьогодні передавала дощ, але його, як ви можете, як ви можете здогадатись, його, звісно, не було. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ось сюди йду. Заходьте вже спати, кури. Завтра п'ятниця, четверте жовтня. Уже буде. Ну і з вами, в принципі, що ще вам показати. Зірву е, любу калину, ягідку точніше. І що можу побачити, що вони вже стиглі. Повністю всі. Ммм. Якісь солодші ягідки. Ось, друзі. Але все одно листя не дуже ще жовті, але є жовті листочки, але не активно ще. Ну, це жовтень. Ще й, ще є зараз жовтень. В тому році за один день, за одну ніч, чи ранок, як сказати, в кінці жовтня все в листя впало. Ну, в принципі, виноград. Якщо так придивитись, в принципі, вже жовтіє активно листя. Ну так, на виноградові, в принципі, жовтіє активно. А на інших, ну, хоча, бачите, вже падає поступово листя. Як мені здається. Так. Бачите, багато. А на грушки вже, знаєте, на, бачите, на, на верхівці вже дуже мало залишилося, не багато. Абсолютно. І з буравиці теж падає, падає листя вже, як ви можете побачити.
Ось так сьогодні, друзі. Ось так. Тому буду вам, з вами вже прощатись на сьогодні. Всім мирного вечора, гарного усім вечора. До нових зустрічей усім па-па-па-па. Ось, друзі, подивіться, за парканом такі, як сказати вам, жовті отакі от квіточки зацвіли дуже гарно. А кропиви вже майже немає. Бачите, тільки там залишилось. До нових зустрічей!